І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні хочу зробити в такому форматі руки і коробочка розпаковку мого замовлення номер 2 з каталогу 8 Avon за серпень місяць. Ось, тому давайте разом з вами подивимось, і обов'язково буде новий сюрпризик для вас на честь мого дня народження. Я хочу подарувати і вам подаруночок. Так, за допомогою шпажки зараз ми з вами все вскриємо. Так. І так, моє замовлення вийшло на суму 1785 гривень. Друге замовлення вже. У мене тут дещо дозамовили, я собі дещо дозамовила, що мені захотілося. І, звичайно ж, буде подарунок для вас. Так, що я замовила собі, що мені дуже сподобалось, це ось ця маска нічна. Називається вона, щось так відсвічує у нас, зараз секундочку. Ми з вами щось придумаємо. Ага, ось треба якось трошки приглушити. Так, маска це називається I Lavender You з лавандою. І це Avon Sinsay, таке співробітництво. Ось, це така нічна маска. Дуже вона мені сподобалась, тому я придбала собі в запас і хочу ще мамі подарувати таку маску, тому що дійсно вона працює, дійсно на ранок обличчя дуже-дуже таке доглянуте, таке гладеньке, прикольна масочка, сподобалась. Так, давайте будемо, мабуть, так відкладати, щоб все в нас було в кадрі. Так, що далі? У мене замовили ось таку піну для ванни, це новинка Golden Embrace. Давайте почитаємо, як тут українською. Так. Щось написано чи ні? Не бачу. Ага, золоті обійми з ароматом спецій та моху з натуральними екстрактами. Так, я думаю, що ми зможемо з вами понюхати просто, відкрити кришечку, тому що вона тут не запакована. І так, давайте понюхаємо. Приємний дуже аромат, такий, знаєте, осінній, прям якогось такого листя пожовклого і такої трошки якось якихось квітів, знаєте, сухих квітів, такого гербарію якогось. Ось такі якісь в мене з асоціації з цією пінкою. Це в мене 500 мл замовили. Так, далі, навіть така картинка, бачите, осіння, така золота осінь. Ось я б так і назвала. Так. Далі, що в мене ще замовили? Замовили ось такий бальзамчик після гоління. Так, два в одному. Зараз почитаємо, що тут написано. Так, секундочку, оглянемо. Бальзам для гоління.
Так, що ж тут два в одному, мені цікаво. Зараз трошки прочитаю, скажу вам. А, зволожуючий крем і бальзам після гоління. Ось такі два в одному. Виглядає симпатично пакуваннячко таке. Так, далі. Далі в мене замовили ось такий, ще повторно замовили. Замовила Ганна Казарінова, вона виграла подаруночок і ще зробила замовлення. Тому я ще їй подарунок не відсилала, відшлю вже разом з замовленням. Так, і це в нас спрей основа і фіксатор макіяжу. Я замовила Ганні такий і вирішила, що по такій гарній ціні, там щось 159 гривень в каталозі, супер знижка, я замовила і собі такий, бо в мене вже його немає. Такий я подарувала, який в мене був. Ось, у мене зараз є Oriflame такий фіксатор, ну, буде ще в запасику такий, бо дуже гарна ціна, можливо, ще й подарую комусь, тому що це така класна, класна річ. Так, що в мене замовили ще? Замовили два таких чудових айлайнерів, тобто підводок рідких. Вона дуже-дуже стійкі, 72 години стійкості, дуже класні. Хто хоче, щоб не розмазувалась, нікуди не втікала підводка, ось це для вас такі варіанти. І в мене замовили один чорний, один чорний, чорніше чорного, Black as Black, а другий сірий. Зараз ми подивимось, чи правильно нам все надіслали. Так, де тут у нас тут надпис? Так. А, ось Heather Grey. Бачите, ось. Heather Grey. Так. Ось такі дві підводки. Так, далі. Дуже стійкі, дуже круті. А також. Так, а що більше нічого? А, є. Так, також мені прийшлося замовити ще на подарунок, тому що трошки на пошті вийшло не те, що треба. І подарунок поїхав не туди, ну <laughs> все, ми вже там розібралися. А ось я замовила ще мініатюру на подаруночок переможниці. І таку ж прозору туш, яку вона виграла, я вже відправлю в цій партії обов'язково подаруночків. Думала, сьогодні це зроблю, але, знаєте, з робочими цими буднями не так вже легко, як було у відпустці все. Ну, обов'язково відправлю. Ось прозора туш Incandessence, маленький ароматик. Так, собі замовила до пари, тому що там, коли при придбанні двох знижка в каталозі, Far Away свій Beyond the Moon, свій улюблений аромат. Дуже люблю його, магічний, крутий, класний, обожнюю. Стійкий, шлейфовий, ой, просто, ну, сказка. Мені дуже казковий аромат. І та-да-дам, на честь мого дня народження і на честь другого замовлення Avon я хочу подарувати вам ось таку туалетну водичку. Це Селебр, так, таке.
Знаменитість, я так розумію, перекладається. Я думала, що, можливо, це celebration, як святкування, але я так розумію, що це все ж таки як знаменитість, так, селебр. Ось, зараз ми з вами понюхаємо, тому що я подарую вам, але спробую, щоб знати, що це за аромат в такому реальному, так скажімо, вигляді. На коробочці намальовані чи троянди, чи півонії, як півонії більш мені. Ось таким чином виглядатиме флакончик Селебр. Ось такий красивий. Так, давайте вскриємо. Так, я вже спробувала на зап'ясток нанесла. Дуже таке розпилення прикольне, приємне. Таке дрібнодисперсне. Ой, такий квітковий, типовий аромат. Свіжості. Ой, знаєте, мені подобається дуже цей аромат. Він такий якийсь ніжний, такий, трошки як свіжий піончик такий, як піон пахне мені. Або як серединка троянди, <laughs> щось таке, знаєте, таке, ну, трошки є якась свіжинка. Але він такий солоденький, приємний, жіночний. Ну, мені сподобався класний аромат. Ось. Ви знаєте мої умови, хто вже приймає завжди участь в моїх активностях. Мої умови такі: це проживати на території України, де працює Укрпошта. Ось. Де у вас, можливо, є якісь пересувні пункти, все що завгодно, але тому що я надсилаю Укрпоштою. Ось так. Але якщо що, то можливо і новою поштою відправити, якщо буде таке, якщо не буде можливості у вас забрати на Укрпошті. Це ми з вами спишемось потім після перемоги, але Укрпошта в пріоритеті. Ось так, що ще? Написати коментар по темі відео, що, можливо, ви замовляли собі у серпні з Avon, що вам подобається. Чи ви знаєте, знайомі з цим ароматом Селебр? Я так розумію, це він теж такий легендарний вже давно. Кришечка така симпатична, вже давно він в Avon. Ось, продається. Ну, такий, знаєте, легкий, приємний аромат на кожний день, не задушить, але відчувається гарно. Думаю, що декілька годин буде відчуватися і на тілі, на одязі. Ось. Так що такий ароматик.
Так, написати тему, один коментар зі словами "Хочу подарунок" і по темі відео додати слова якісь. Ось, спілкуватися ми можемо з вами скільки завгодно, але щоб слово "хочу подарунок" було тільки в одному коментарчику від вас, від однієї людини. Ось, підписатися, це по бажанню, поставити лайк цьому відео теж по бажанню, але це в ваших <laughs> інтересах, тому що якщо ви виграєте, ви можете просто не дізнатися про це. Ось, а так я роблю і в записах. Також, можливо, класно було б підписатися на мій телеграм-канал. Ось, Irvivo Ira також називається. Залишу посилання на нього в першому коментарчику, прикріплю. Так, що ще? Бо ж таке, що потрібно вам розказати? Ну, все, ось таким чином ми будемо з вами діяти. Дуже дякую, що ви подивилися це відео. Дуже дякую, що ви зі мною. Дуже дякую, що ви підписуєтесь, ставите лайки і вам подобаються мої відео, якщо подобаються. І до нових зустрічей. Дуже-дуже швидко з вами скоро побачимось. Тому що в мене ще є замовлення. Здається, і третє буде AVON, я вже не пам'ятаю, щось не замовляла. Точно буде ще друге замовлення Oriflame. Ось, цього разу багато-багато всього цікавенького. До нових зустрічей. Bye-bye!